Як загалом росіяни будуть реагувати на це все? Всі дуже переживають, що буде відповідь. З історії вже от нашої війни зрозуміло, що це вже не відповідь, це в принципі у них такі плани і є.
Так.
Вони, чи ми нападали на них, чи не нападали, чи щось робили, чи щось не робили, все одно вони нас тиранять і все одно обстрілюють. Але все ж таки, чи вони якось, можливо, змінять свою тактику, можливо, щось придумають нове, можливо, ну, такого ще не було. От які плани у росіян щодо нас після оцих от класних операцій?
Начну з меду. Я вважаю, що ми не тільки по літакам нанесли великий ущерб, а ще й по чомусь ще, що не говорить ні Україна, ні Росія. Можливо, якісь плати ми пошкодили, чи ще щось, те, що їх заповільнить. У них зараз проблема з чимось, що щось зупинилося. Що саме не розумію, але щось зупинилося, те, що не дає здійснитись їхнім коварним планам. Зараз ми подивимося. Те, що обстріли, ну, вони стріляли з 24-го чи з 22-го року, вони ж стріляють, не було ж причини нас обстрілювати, не було. Тобто те, що зараз говорять, що буде відповідь, вона до обстрілу стріляють, стріляють, стріляють майже щодня. Ну, тобто не треба приписувати, що буде якась відповідь, вони в планах нас захватити, тому і обстріли були б в будь-якому випадку. Але навіть є плюс, що вони можуть бути навіть трошки в меншій кількості, бо ми все-таки завдали їм великої шкоди. Їхні плани. Ну, плани... О, дивіться, був в них масштабний план. І ще раз карти мені показують. Був в них дуже масштабний план. Але він зараз неможливий. Неможливий. В них є якісь труднощі. Тобто ми пішли на опереження, як вони там кажуть, і зробили так, що те, що вони б нанесли, щось масштабне, ми це знищили. Ну, тобто є те, що за кулісою. У них був план нанести якийсь великий удар і наступ, але цим паутиною ми їм закрили, як зв'язали руки і закрили очі.
Ага. Превентивні міри, як казав один.
Їхні плани, ну, добре обламалися, добре обламалися. Щоб вони запустили ядерку, там, якщо насчет цього дивитись, то я не бачу, щоб була ядерка, там, орешник, щось таке, щоб так, як і є. То, що вони запускають по класіки, хоча, я думаю, вони зараз ждуть нового поповнення, бо я думаю, ми їм і по складам вдарили, що в них якби було, вони б нас уже б засіяли б цими ракетами, шахедами, а так в них не так цього й багато, бо для обстрілів в них щас так пустовато, вони збирають.
Можливо, до виходних, п'ятниця, субота, неділя, можуть бути так трошки обстріли у нас до цих виходних. Що треба бути обережними і не уникати повітряну тривогу.
А щодо ядерки, до речі, вони вже почали погрожувати ядеркою. Зокрема, вони сказали, що на Київ і на Одесу. А чому саме ці міста? Ну, ви ж сказали, що ядерки то не буде, але чому саме на цих містах акцентували увагу? Треба якусь увагу привернути до цього? Ну, щось буде там.
Ну, Київ іде із-за того, що тут королева і король Пентаклів випали, да, і це як головний офіс, да, вдарити по Верховній Раді, от, нанести удар, і бажання у них по Києву бити є. Щодо Одеси, ну, тобто їм там зручно, і вони силою, тиск, тиск, сила і більш для того, щоб подавити, паніку насіяти. Ну, не буде. Я не бачу, щоб у нас був ядерний взрыв. Не буде. Це більше для того, щоб лякати і наводити страху для людей. Обстріли так, на жаль, будуть. Ну, це не ядерний взрыв і не щось таке.
Угу.
Я взагалі вважаю, що в них з Орешником там була період, що всі там дуже перелякались про Орешник, і мені багато хтось з знайомих писав, я кажу, випийте келих вина і лягайте спати, нічого не буде, ніч буде тиха. І так і сталося. Но якби в них була можливість, щось з тою ракетою не так, чи вона чи як муляж якась мені йде, пустовата, щось недороблено, щось зломано в ній. Того вони не можуть її запустити. По крайній мірі зараз. Я не бачу, що вона в них, в якому вона зараз стані.
Угу.
Ну, це як помірність, це як, начебто вона то спить, карта смерті, і закриває у нас тут король, паж кубків. Це більше про болтовню говорити, страху наводити, ну вона як пуста. Ну, тобто в них немає запалу, як частини якоїсь не вистачає, якоїсь деталі для того, щоб вона гарно працювала.
Ну, це, як завжди, росіяни люблять перебільшити, да, у нас.
От вони. Так. Вона зараз в них, ну як, обмежена, не може працювати так, як вони заявляють. Немає в неї той сили.
Угу.
Щось там з тою ракетою.
Кримський міст. Який стан зараз у Кримського мосту? Чи відновиться він? Чи, можливо, ще якісь сюрпризи готуються для нього?
Сюрпризи готуються.
Які гарні карти. Я думаю, що там може ще бути гірша ситуація. І закриває, відновиться? Ні. І вони можуть його латати. Знаєте, яка камінь, вода камінь точить. Вода камінь точить. Буде ще повтор. Колесо фортуни по кругу крутиться. Важко їм зараз з цим мостом, і вони розуміють, що вони можуть втратити. Вони там можуть охорону більш поставити і щось більш захищати, але вони розуміють, що від обстрілу, щоб його зруйнували, вони нічого не можуть зробити, нічого, безсильні. Мгм. Чи вдало? Ну, дивіться, з мостом це початок. Я думаю, нащо точно, що вода камінь точить. І ще, і ще, і ще будуть наносити удари, якісь вдалі, якісь невдалі, але вони будуть працювати в цьому напрямку для того, щоб завершити свою роботу. Те, що вони почали, вони її завершать. Так що гарні події для свята у нас ще будуть. І це не останні приємні події, які ми отримаємо.
Не тільки про Кримський міст ви маєте на увазі.
Не тільки, так.
Ще якісь спецоперації готуються.
Я думаю, так.
Це буде вже в червні?
Ну, подивимося. Ну, червень – це шостий місяць, це він іде ключовим. І він так як почався, дуже масштабно. Я думаю, літо буде гаряче. Що й по наступам, да, вони будуть наступати, це не без цього. Але й ми їм дамо добряче, нанесемо їм великого ущерба, великого ущерба. І цей ущерб буде для них, от по фінансам, дуже дорого обійдеться. Розумієте? Наша операція буде наступна, яка для них буде дорого коштувати. Досить дорого коштувати. І важко це буде відновити, втрата буде велика для них. І не будуть приховувати. Я хочу сказати, що щось, тому що закриває Попеса, якась інформація, я думаю, що ми дійсно нанесли удар не тільки по літакам, ще щось є. І ще те, що буде в них проблема, куди нанесуть удар, що їм пошкодить. Наші мовчать, і ті мовчать, але головне, що воно зроблено, тобто шкоду їм нанесли. Будуть Мовчати. Ну, вони мовчать для своїх, щоб не було всередині країни паніки.
Угу.
Розумієте? Щоб якось себе ж тримати, це ж такий плювок їм по їхній репутації нанесли ми.
Звісно, звісно. Ну, наші мовчать, можливо, тому що там ще щось планується, і, можливо, це як частина якоїсь операції, тому треба б тут промовчати, щоб не було цього розголосу.
Так. Так, і ми ж нічого не говоримо, ми просто говоримо, що ми, можливо, ми ще не все завершили, у нас є ще над чим працювати.
Зараз там на Сумщині просування, на Донеччині просування. Як у них, у росіян, які плани на це все і наскільки їх вистачить? Чи зможуть зупинити наші?
Так, їхні наміри щодо Сумщини, іти вперед, дивіться, шестірочка закриває наступ, вони будуть і важко, і вони будуть ложити, я думаю, людей не шкодувати, ну, не людей, да? По поводу Сумщини йде наступ, тобто вони його планують і планують любим шляхом, тобто не жаліючи нікого йти. Чи їм це вдасться? Що тут мені карта добра випала, тобто не з чим залишиться. Що тут на якийсь час, можливо, да, може якусь територію трохи зайдуть на якийсь час. Але далі показують карти, що ми відновимося і стане все на свої місця. Наші гарно спрацюють, добре дадуть їм жезлів. Я думаю, що там двохсотих буде, ну, навіть полонені будуть. Те, що утримаємо ми, утримаємо. Якщо десь вони трошечки продвинуться, не треба хвилюватися, тому що вони так як зайдуть, так і вийдуть. Ми все одно, карта сили покриває, утримаємо. У нас є сила подолати їх. Не кажу, що дуже легко це все. І п'ятірка мечів, ще раз повторюсь, і дехто поруч живе, краще виїхати, бо обстріли, бої, бойові дії будуть там такі гарячі бойові дії. Але все одно ми відстоїмо. Будемо підтримувати, молитися, щоб нашим хлопцям був захист, а кацапам поскоріше буде двохсотими. Так, далі ми дивимося. Донецький напрямок.
Донеччина. Угу. Угу.
До речі, у нас збір іде зараз якраз для хлопців, які на Донецькому напрямку. В описі під цим відео ви знайдете посилання на баночку. Підтримуйте наших, щоб поскоріше це все закінчилося.
А знаєте, от що мені йде, начебто в них взагалі є план, як вилка. Десь наступ буде, не те, що муляж, але наступ відволікаючий, для того, щоб відвести увагу на себе, а десь конкретні дії.
Угу.
Ну тут у нас страшний суд, ну, закриває то пажом мечів і тройка кубків. Тобто наступ, плани є, але вони можуть більше заявляти, а зробити там мало. І це начебто якась і таємниця мені випадає. Король кубків – це ж такі пусті розмови, і закриває по песу, це таємниця. Тобто вони розігрують, вони будуть перекидувати туди-сюди війська, можливо, сили перекидувати, щоб не було зрозуміло. Будуть приховувати свої наміри, чи і там, і там так однаково людей, а потім на якусь точку закинути ще більше людей. У мене свічка не хоче стояти. Шатає. Закинути більше людей для того, щоб піти в наступ. Тобто в них якась гра, вони запланували гру, але вдало, не вдало. Ну все. От саме головне, що як закриває вдало для них буде, ілюзія провалиться. Їхній план, що вони задумали, от зіграти таку гру, вона в них повністю провалиться. Але шкоди вони можуть нанести, це не без того. І десь, десь, десь чуть-чуть попроходити. Але й назад повернуться. Як зайшли, так і вийдуть. І хай буде так. Ні, для них це теж важко. І в них там будуть втрати. От в них йде на цей наступ великі втрати, насправді. Що десятка мечів на їхні плани, і дев'ятка мечів. Тобто буде багато ну, двохсотих. Вони підуть, може, м'ясом саме так, закидувати будуть людьми, і їх укладуть. Ну, літо таке у нас буде, гаряченьке. Нам треба вистояти до осені. Як я казала, третій, шостий ми бачимо і дев'ятий місяць. Я думаю, з 6 по 9, от саме літо нам треба вистояти і допомагати, донатити, підтримувати армію, як можна, ну, тобто хто як може. Для того, щоб літо нам треба устояти, Осінь і до кінця зими іде спад. Тобто все, вони будуть захльобуватись, їм буде дуже важко. Тому що саме час допомагати, долучатись до вашого збору.
<laughs> Хто як не ми? Харківщина теж у нас така не дуже спокійна.
Угу.
Як там з наступом у них вийде чи не вийде?
Плани. Тут більше гаряче, що йде обстріл. Обстріл. Не знаю, мені зараз йде Харків як не основний, не самий основний. Не самий основний, вони на нього дивляться, але далі йде рицарь Пентаклі, а це плани осінь. Осінь. Тобто, значить, вони не на першому місці йти в цьому напрямку. Будуть продвигатися. Не скажу, що вони там сильно продвинуться. Ні, у нас по цій стороні більш-менш нормальний укріп. Чи є можливість? Опять же, показує посередині двієчка, чуть-чуть можуть заходити, але щоб захватити, і ще раз двієчка. Ні, не по зубам їм зараз це. І король Пентаклі. Цю сторону ми добре тримаємо, хоч вони можуть трошки пройтись, але я ще раз кажу, можливо, не прямо зараз, а чуть-чуть пізніше, тобто середина літа чи ближче до осені. Тому що тут в них не основне. Я розумію, що от ця вилку, яку вони роблять, ну це не Харків, Харків не йде основним. Тобто вони можуть якраз через нього відволікати увагу і десь піти.
Угу.